Вітаю вас, дорогі відвідувачі, в моїй корчмі. Нещодавно Patreon заблокував сторінку Сергія Стерненка, нібито за те, що він використовував цю платформу для того, аби збирати кошти на українську армію. Сергій навів аргументи, які спростовують звинувачення у порушення правил користування цієї платформи, але Patreon ніяк на це не відреагував. І при цьому платформа ніяк не реагує на те, що ряд російських пропагандистів та терористів, відверто не прикриваючись, використовують її для того, аби збирати кошти на фінансування війни, яку розпочала Росія в Україні. Зрозуміло, що така позиція цієї платформи є неприйнятною, і багато блогерів відмовляються від використання цієї платформи, надаючи перевагу buymeacoffee, який є аналогом Патреону і має той самий функціонал. Тому я доєднуюсь до цього руху і закликаю всіх, хто підтримував мене на Патреоні, перейти на платформу buymeacoffee. Я вже переніс весь додатковий контент, котрий я публікував на Патреоні, на buymeacoffee, і там відповідні аналогові рівні підтримки із усіма привілеями, які даються за цю місячну підписку. На жаль, я не можу відразу видалити Patreon, оскільки поки що це єдине джерело мого доходу, адже я відмовився від основної роботи, оскільки хотів присвятити себе Ютубу. Монетизації на каналі в мене немає, тому що Ютуб відмовив мені у монетизації навіть після виконання всіх відповідних вимог від Ютубу. І кошти, які я отримую від спонсорів на Патреоні, це єдині <laughs> кошти, які в мене є. Я дуже завдячую цим чудовим людям, саме завдяки ним з'являються відео у мене на каналі. Коли я це говорю, я не лукавлю, тому що більше за це мені ніхто не платить. Тому поки люди будуть залишатися на Патреоні, які мене підтримують, доти мене там буде сторінка. Коли всі перейдуть на buymeacoffee, я закрию цю сторінку. Користуючись нагодою, також хочу нагадати про важливість підтримки українських авторів на Ютубі. Якщо ви хочете, аби контент на українському Ютубі був максимально різноманітним, аби він закривав всі ваші культурні потреби, аби він був на різноманітні тематики, аби український інформаційний простір був максимально широкий, то важливо фінансово підтримувати авторів. Зараз створено дуже багато нових YouTube каналів, і більшість із них не мають монетизацію. І певна частина, скоріш за все, і не отримує монетизацію від YouTube.
І для того, аби вони існували, для того, аби вони розвивалися, важливо їх підтримувати фінансово. Тому якщо автор YouTube каналу робить ваш день трішечки кращим, якщо вам подобаються його відео, якщо вони приносять вам задоволення, то, будь ласка, підтримуйте їх фінансово, тому що без цієї підтримки нічого не буде. Так само, як <laughs> і без фінансової підтримки наша корчма теж схлопнеться <laughs> і все закриється. Відповідно, я закликаю вас підтримати мій канал на buymeacoffee, якщо вам подобається той контент, який я роблю. Хочу зазначити, що я вважаю, що підтримка має бути доступною для кожного, саме тому мінімальна підтримка, яка у мене є місячна, це $1. За цю підтримку доступний весь додатковий контент, якого немає на Ютубі. І окрім того, що ви будете мати доступ до цього контенту, ви ще й вкладетеся в те, що мій канал не загнеться, не закриється, і з ним буде все окей. І я зможу покращувати і технічний аспект, і я буду мати натхнення і відповідний стимул працювати далі. Тому я дуже розраховую на вашу підтримку, на те, що вам не все одно, на те, що вам цінний той продукт, який ви отримуєте в мене на каналі, та й на інших каналах, тому що ця тема стосується інших каналів також. Посилання на buymeacoffee я залишу під цим відео, також я залишу його в себе в Твіттері і на Патреоні я його теж опублікую, аби мої спонсори з Патреону могли перейти на іншу платформу. Тому дуже дякую вам за увагу і до побачення.